Добре. Зазвичай, коли я готую проповідь, я беру дуже багато місць Писання, але сьогодні буде трошки по-інакшому. Я би хотів, я думаю, що ви не будете проти, або принаймні навіть якщо ви проти, вам прийдеться потерпіти. Сьогодні ми доволі багато прочитаємо. Хто з вас читав книгу пророка Осії? Хтось є такий? Книгу пророка Осії. Якщо ви не читали, <laughs> я раджу вам почитати. Дивіться. Дуже неординарна книга, і я зрозумів одну річ. Часто, коли тобі хтось збоку щось говорить, ти починаєш це сприймати як за свою правду. І коли мені сказали інформацію про пророка Осію, я чомусь це повірив і навіть її пересказував іншим людям, і так само говорив, поки знову не перечитав цю книгу і зрозумів, що я повторював ті слова, в яких немає підґрунтя на основі цієї книги. Але коли я почав прочитувати повністю всю книгу, я натрапив на такі цікаві місця, і для мене відкрилась трошки, як на мене, нова сторона характеру Бога. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні насправді прочитали ці місця, і я постараюся передати інтонацію, тому що, знаєте, коли ми пророцтва, особливо пророцтва Осії, це є розмова Бога від першого лиця. І коли ми, наприклад, допустимо, в кого є дружини або в кого є чоловіки, ми, буває, сваримося один з одним. І навряд чи, коли ти сваришся з кимось і доказуєш свою точку зору, ти говориш: ні, ну я тобі сказав, що ні, я так не хочу. Зазвичай, коли ми агресивно налаштовані, коли ми емоційні, ми говоримо це з особливою інтонацією, і це, виглядає набагато страшніше, ніж коли ми читаємо Біблію, ми таки читаємо: і сказав Бог, я вас покараю, амінь. Но насправді Бог, коли описував ці слова від першого лиця, він так не говорив. Я би хотів, щоб сьогодні я постараюся прочитати це з такою інтонацією, як би приблизно би говорив Бог. І я хочу, щоб ми зрозуміли зміст того, про що там йдеться мова. Але один французький філософ, його звали, в нього, якби його анаграма, його псевдонім – це Вольтер, філософ 18 століття. Безбожна людина, я почитав його біографію, частково він завжди насміхався з віри, з Бога і тому подібне. Але він сказав одну фразу, я почув її в іншій проповіді, коли слухав, хоча там сказали, що це фраза Ніцше, але це не його фраза. Цитата звучить так. «Если Бог сотворил человека по своему образу и подобию, то человек отплатил ему тем же».
Повторю. Если Бог сотворил человека по своему образу и подобию, то человек отплатил ему тем же. Що це має на увазі? Коли ми часто так буваємо, на основі свого характеру, своїх певних відкриттів, свого виховання, ми Бога робимо дуже сильно подібними до нас самих. Получається, і ми починаємо говорити, що Богу подобається чомусь тільки те, що подобається мені. А якщо ти робиш так, як мені не подобається, значить і Богу таке не подобається. Бог любить тільки таку музику, як слухаю я. Бог має такий характер, як маю я. Бог карає грішників і судить так само, як я, і немає різниці між Богом і мною. Ми часто робимо з Бога подобу самого себе. Але читаючи оце місце з Осії, я зрозумів, що зовсім взагалі ми не так сприймаємо Бога. Зовсім Бог не такий, як би нам би хотілося. Зовсім Бог не похожий на наш характер, він зовсім інакший. І є таке, це вирізана цитата з Псалма 49-го псалма на російській мові, не знаю, на який буде на українській. І там говориться таке: «Ти рішив, що я такой же, как и ты». І ота фраза, що ти в своїх думках, ти думаєш, що я от похожий на тебе. Я Бог, а ти людина. Людина була, да, ми чоловік і жінка, людина була створені з Бога. Ми є вторинний продукт. Але часто, дивлячись на себе в зеркало, ми чомусь починаємо себе вважати первинним продуктом, а Бог вже вторинний. І ми думаємо, що Бог дуже подібний на нас. Я би хотів, щоб ми почитали зараз місце з Божого Слова. Його буде дуже багато. Це будуть вирізані певні цитати. Якщо ви хочете ознайомитися з цією книгою, прочитайте її. Там всього лише 13 чи 14 глав, вона не є важка. Осії, 11 розділ з першого вірша. Осії, 11 розділ з першого вірша. Почекай, ми почекаємо. Я хочу, щоб кожен з вас відчув емоції, з якими говорить це Бог. Є. Я буду читати на російській мові, вона для мене звучить більш поетично, вибачте. Когда Израиль был ребенком, я любил его, и из Египта призвал я сына моего.
Но чем больше я звал израильтян, тем дальше они уходили от меня. Они приносили жертвы Баалам и благовония идолам. Это я научил Ефрема ходить, держа его за руки, а он не осознавал, что я был и тем, кто исцелял его. Я вел их узами любви и человеческой доброты. Я снял ярмо с их шеи и склонился, чтобы накормить их. Не вернутся ли они в Египет и не будет ли Ассирия править ими из-за того, что они отказались покаяться? Мечи засверкают в их городах, разрушат затворы их ворот и положат конец их планам. Мой народ склонен к тому, чтобы отворачиваться от меня. Хотя пророки и призывают его к Всевышнему, никто не превозносит его. Наступне. Це є Осій, 13 розділ з першого вірша. Когда Ефрем говорил, люди дрожали. Он был возвышен в Израиле, он стал повинен в поклонению Баалу и погиб. Теперь они грешат все больше и больше, они делают для себя идолов из своего серебра, искусно отлитые истуканы, все это изделие ремесленников. Люди, приносящие жертвы, говорят к тельцам и целуют их. Поэтому они будут как утренний туман, как роса, что вскоре исчезает, словно мякина от зерна, сдуваемая ветром, как дым, выходящий через дымоход. Но я, Господь твой Бог, который вывел тебя из Египта. Ты не должен признавать другого Бога, кроме меня, и Спасителя никакого, кроме меня. Я заботился о тебе в пустыне и обжигающей зноем земле. Когда я кормил их, они насыщались, а насыщившись, становились гордыми. Поэтому они забыли обо мне. Итак, я настигну их, как лев, как леопард в ожидании, притаюсь у дороги. Я как медведица, лишенная своих медвежат, я нападу на них и раздеру им грудь. Я, как львица, буду поедать их, и как дикое животное буду раздирать их на части. Я уничтожу тебя, Израиль, потому что ты против меня, против своего помощника. Где теперь твой царь? Пусть он спасет тебя в твоих городах. Где твои судьи, о которых ты просил, говоря, дай нам царя и вождей? В своем негодовании я дал тебе царя, и в гневе своем я забрал его. Беззаконие Ефрема завязано в узел, хранятся его грехи. Его настигнут муки, как у женщины при родах, но он неразумное дитя. Ему пришло время родиться, а он упирается, желая остаться в утробе. Цілий народ, ціле покоління, люди йдуть проти Бога. Ці люди по своїй природі набагато гірші, ніж ми з вами. Ці люди по своїй природі грішать навіть більше, ніж ми з вами. Ці люди вже дійшли до такого дна, що Бога просто вже, він не може вже їх витерпіти.
І знаєте що? Коли ми читаємо Царств, книгу Царств, якщо ви читали, і ми бачимо, до чого доходив ізраїльський народ, коли вони їли своїх дітей, коли вони вбивали один одного, цар вбивав воєначальника, воєначальник вбивав царя, така вся катавасія відбувається. І ми бачимо, до якого вже дна вони дійшли, які вони всі противні. І коли ми читаємо оце місце з Біблії, що Бог говорить, я вас просто вже роздеру, мені як людині хочеться тільки похлопати і сказати: хух, ура, нарешті Бог. Бог буде когось карати. Але коли я читав Осію від початку й до кінця, я побачив для себе такий парадокс. І коли я прочитав ці місця, я подумав, ага, Бог судить грішників так само, як і я. Бог такий самий, як і я. Бог не любить людей, як не люблю я. І якщо людина така противна, і мені не подобається, і Богу вона не подобається, і все. І Бог в такому пориві гніву буде їх наказувати. Але коли я почав читати вірш за віршом, я подумав, Бог, ти странний. Я хочу продовжити читати, що говорить Бог. Це Осії 11 розділ, 9 вірш і нижче. Тобто це трошки скачить, але ви зрозумієте смисл. Раніше Бог говорить, що ви всі від мене відвернулися і створили собі богів. А тепер Бог говорить слова. «Я не поступлю по ярости своего гнева, не разрушу Ефрема снова, потому что я Бог, а не человек». Я би хотів зупинитися на цій фразі. Я Бог, а не чоловік. Як часто ми з Бога робимо подібного до нас? Як часто ми людей осуждаємо так і думаємо, що Бог їх буде осуждати так само? Читаючи частину першого вірша, ти думаєш, ого, Бог приходить зі своєю помстою і своєю справедливістю. Але коли Бог говорить, знаєш що? Я в своєму гніві говорю таке, але я Бог, а не чоловік. І ти би хотів, ти стоїш рядом зі мною, ти праведний, теж святий, ти ходиш в церкву, і тобі би хотілося, щоб Бог би поступив так само, як хочеш ти. Але Бог говорить, я Бог, а не чоловік, святой среди тебя. І він говорить такі слова, я не прийду в гневе. Я зарычу, как лев, и они последуют за мной. Когда я зарычу, мои дети в трепете придут с запада. Они вернутся из Египта, трепеща, как птицы, из Ассирии, как голуби. Я поселю их в жилищах.
Часто, коли ми бачимо свого ближнього і людину, яка біля нас, яка не така, як ми, яка поступає не так, як ми, яка насправді грішить і є на самому дні, наше негодування, деколи і наш осуд такої людини є навіть більше, ніж в Бога. Деколи буває так, що людина, яка відрізняється від нас по своєму характеру, яка любить не так, як ми, яка служить Богу не так, як ми, яка навіть впала і грішить в гріху. І як часто буває, коли ми говоримо, що я ходжу в церкву, а ти от грішник і Бог тебе покарає. Ну, для мене, я просто хочу, щоб ви подивилися, про що говорять оці місця зараз. Я заричу, як лев. Що вам це нагадує? Про що говорить це місце? Про який рик лева говориться в цьому місці? Про Ісуса. Ми знаємо, що ці місця, які писав Бог ще пару тисяч років назад, кожне це місце говорить про Ісуса. І коли говориться ця фраза, що я заричу, як лев, це говориться про лева з коліна Іуди, який коли скаже своє слово, ці люди, які впали, ці люди, які поклонялися Баалам, але він їх знову збере. Він їх знову приведе, і вони будуть, як птахи, які вернуться з Асирії, вони вийдуть зі свого рабства, і Бог готує для них осель. І виходить такий парадокс, що ми хочемо, як і перша частина фрази Бога, осудити людей, які не такі, як ми. Но Бог говорить зовсім по-інакшому. Бог пророкує про дальше і говорить, ні, я хочу зібрати цих всіх людей. І тепер цікавий такий момент, яка в мене мотивація всередині на рахунок ближнього, який не такий, як ми. Чи ми очікуємо того моменту, коли навіть ця впавша людина, яка зараз знаходиться в гріху, чи ми очікуємо першої частини Бога, коли Бог говорить, я прийду як медведиця і тебе роздеру, чи ми очікуємо цієї частини, нехай до нього прийде Христос і заричить як лев, але виведе його, зробить його таким, як він хоче. Як часто ми хочемо, щоб Бог був такий, як ми, але Бог – Бог, а не людина. Я хочу далі, щоб ми читали. Це Осії 13 розділ, 14 вірш. Бог говорить до тих самих людей, до Ефрема, якому грозиться його розірвати і хоче його просто знищити. А Бог тепер знову говорить: «Я уберегу их от власти мира мертвых, я искуплю их от смерти, о смерть, где твое бедствие? О мир мертвых, где твое разрушение? Я не пожалею об этом». Бог сам відміняє свій суд і говорить, що я не пожалію про те, що відмінив свій суд. Я хочу, щоб ми далі продовжили читати. Це вже Осій 14 розділ з 5 по 9 вірш.
Я исцелю их неверность и изберу любовь к ним, потому что больше не гневаюсь на них. Я буду росой для Израиля, он расцветет, как лилия, он пустит свои корни, как ливанский кедр. Его побеги прорастут, и он будет красив, как оливковое дерево, благоухать, как от Ливана. Люди снова будут жить под его тенью, он будет расти, как зерно, расцветет, как виноградная лоза, и прославится, как ливанское вино. Ефрем, какое мне дело до идолов? Я отвечаю ему и забочусь о нем. Я, как вечно зеленый кипарис, от меня твоя плодовитость. Знаєте, що мене просто будоражить в цих словах? Що Бог сам про себе говорить, я не буду гніватись на них. Знаєте чому? Не тому, що вони перестали грішити. Бог говорить, да мені яка різниця на твоїх ідолів? Я Бог, а не людина. Я буду твоя правда, я буду твій вічно зелений кипарис, я буду твоя плодовитість. Це така сила, коли Бог тебе любить не тому, що тебе любить, а тому, що Він тебе любить. Це парадокс в тому, що Він тебе любить просто тому, що хоче, ради самого себе. Ради самого себе Бог прощає навіть людей, які впадали в гріх і поклонялися Баалам, приносили в жертву ідолам, приносили своїх дітей ідолам. І вроді би мені, як людині, хочеться, Бог, та вже пора тобі відвести їх в ту Асирію і знищити, і роздробити їх, бо вже скільки можна. І як часто ми маємо свого ближнього з боку і говоримо, та скільки можна, він вже все життя тупить і ніяк не може виправитись, або рідні наші. Але знаєте, що говорить Бог? Да яка мені різниця на його ідолів? Я буду для нього правдою, я буду його визволяти, я буду його ісціляти, я вибираю для нього любов, тому що я, тому що я. І коли ми дивимося на свого ближнього, коли ми приймаємо причастя, і це причастя буде символом єдинства церкви, чи дивлюся я на свого ближнього, як дивиться Бог, навіть не звертаючи увагу на його недостатки, говорячи, да яка мені різниця на його недостатки, Бог вибирає для нього любов. Бог вибирає для нього бути правдою. Бог буде до нього ричати, як хоче, поки він не виведе його з того стану, де він є, і поставить його вище, і зцілить його. І ця людина, яка була реально впавша, Бог її виведе кудись на новий рівень, і вона знову розцвіте. Чи я, як людина, стою біля такого і тільки капаю і говорю, що ти не такий, як я, ти не такий, який маєш бути. От я служу Богові, а ти не служиш Богові. Я праведник, а ти от Баалу поклоняєшся, скільки можна, треба в церкву тобі прийти. Як я відношусь до свого ближнього, який не такий, як я?
І коли я ставлю себе на рівень Бога і говорю, та так не можна, має бути по-інакшому. А звідки ти знаєш, як має бути по-інакшому? Від Бог, Бог, а не людина. Він Бог, Він вибирає для цієї людини, яку ти не любиш, трошки інакший шлях. І ти хочеш сказати, хочеш зараз, я хочу його осудити і сказати, ні, Бог його там знищить, роздере, як ця медведиця. А Бог говорить, ні, я сьогодні гніваюся, завтра буду його піднімати, тому що я Бог. І наступне місце. Чому я говорю про ці слова? Я хочу, щоб ми зосередились на цій фразі. Я Бог, а не чоловік. Я Бог, а не людина. І я зараз приведу зовсім інакше місце. Зовсім інакше місце, яке по змісту навіть не відрізняється. Це буде Матвія 25:42. Матвія 25:42. І коли ми думаємо, що в комусь немає Бога, що в тій людині, яка впала, в ній нема вже Бога, і тільки я знаю правду Бога, і тільки я знаю, як Бог буде поступати, і тільки я рішаю, як Бог буде судити, тільки я, я і я, а Бог буде на другому місці. Бо Бог такий самий, як я. Але знаєте, ця фраза говорить такі цікаві слова. «Потому что я был голоден, и вы не накормили меня. Я хотел пить, и вы не напоили меня. Я был странником, и вы не приютили меня. Я был наг, и вы не одели меня. Я был болен и в темнице, и вы не навестили меня». Они тоже спросят: Господи, а когда это мы Тебя видели? Когда мы видели Тебя голодным, или когда Ты хотел пить, или был странником, или нуждался в одежде, или был болен, или в темнице, и мы не помогли Тебе? Знаєте, що мене наштовхнуло на цю думку? Коли я дивлюся на когось з вас, я можу не підозрювати, що я дивлюсь на Бога. Коли я дивлюся на людину на вулиці, я можу не підозрювати, що я дивлюсь на Бога. Мені сподобалась одна фраза одного проповідника, Йоханнес Юстус, і в нього є дар пророцтва, настільки універсальний і цікавий дар пророцтва, що я такого ще не бачив, насправді, коли він не говорить ні мовами, нічим, він просто приходить до людини і просто отак в спокійній розмові говорить їй насправді слово. І мене зацікавило потім, коли він пророкував, він сказав, знаєте що? Коли я був малий і покаявся, мені Бог сказав, що коли ти будеш торкатися інших людей, ти будеш торкатися мене. І коли він приходить на служіння, і коли він приходить пророкувати, виконуючи служіння Бога, він обнімає цих людей, але він виконує це служіння з тим, що він знає. Він говорить не людині, він говорить самому Богу, який всередині неї. Він дивиться на того ближнього, він дивиться не так, як на людину, він дивиться на неї, як на Бога всередині неї.
І коли ми бачимо зараз людину, яка не така, як ми, якій не подобається те, що подобається ми, і ми тільки сидимо і обсуждаємо, що він не так, як я роблю, він не правий, тільки така моя думка права, тільки я один знаю. Але зауваж одну річ і задумайся над тим, що може бути, що та людина, яку я зараз осуждаю, це зараз Бог всередині неї. І я маю на неї дивитись не так, як зараз вона. Я маю дивитись на неї так, як бачить її Бог. А Бог бачить ту людину, як Він її підніме, і вона розцвіте. І мені просто цікаво, як часто ми насправді в церкві, і я в тому числі, ми думаємо, що ми розумніші за когось. Нас не цікавить інша думка, нас не цікавить ніхто, крім нас самих, тому що ми думаємо, що Бог такий самий, як я. Якщо я таке не люблю, то і Бог таке не любить. Але чи я хочу, щоб ви перечитали оце місце з Осії, взагалі все пророцтво, і це відкрилось вам по-новому. Деколи, коли навіть Бог говорить одного разу, що все, тобі капець, наступний день Бог говорить, ні, я тебе люблю. І чи дивимося ми на один одного, як на людину, яку завтра буде Бог піднімати, чи ми будемо дивитися на цю людину і казати, що ні, тобі капець, Бог тебе не любить, бо ти саме грішний. Але Бог дивиться на нас не так, як ми хочемо. Бо Бог інакший, Він не людина. В нього є свої плани, в нього є свої бачення. І коли ми сьогодні будемо приходити до цього причастя, то і коли буду піднімати свою руку, щоб взяти цей хліб, просто треба задуматись, а я відношуся до свого ближнього так, якби Бог хотів відноситись до мене. Бо я знаю, що якщо ти продовжиш до ближнього свого відноситись так, як хочеш ти, то Бог буде з тобою відноситись так само, як відносишся ти. Рано чи пізно не буде Бог терпіти. Да, я розумію, що Бог не завжди піднімає, але яке тобі діло до ближнього? Яке тобі діло до того, як він зараз себе поводить? За собою деколи потрібно дивитися більше, ніж за тим, як впав мій ближній. Деколи потрібно за собою дивитися, тому що прийде такий момент, коли Бог зі мною буде мати справу один на один. І Він мене не спитає, а чого ти був такий? Чого ти там когось не любив? Він мене спитає напряму: Тарас, а ти чого? Ти взагалі чого ліз до когось? І коли Бог говорить, да мені яке діло там до його ідолів, я буду його любити. Мені яке діло до того, що він падає, я буду його піднімати. Но коли я беру на себе відповідальність Бога, і коли я говорю, ні, Бог цю людину вже не буде прощати, Бог цю людину вже не любить, бо вона не думає так, як я. Бог буде зі мною судитись так само.
Для мене, насправді, ці всі місця з Біблії, вони говорять про одну особистість. Це Ісус Христос. І коли ми читали місце, там є така фраза, що «Із Єгипта я призвав сина свого». Це є пророцтво про Ісуса Христа. І я так радий, насправді, що прийшов цей момент, коли ці пророцтва виповнились, і коли прийшов Ісус Христос. І коли зараз я і ти, ми маємо можливість прийти до Христа, навіть будучи в залежності від своїх ідолів. Ісус не говорить: я буду судитися з тобою. Ісус по своїй величі й любові, ще говорячи ось її пророцтво про самого себе, Він говорить: я прийшов тебе піднімати. Я прийшов піднімати ближнього, я прийшов піднімати весь народ. І зараз я хочу, щоб ми насправді почали думати, а чи не являюсь я тим, хто тільки клює свого ближнього, бо він не такий, як я? Чи не являюся я тим, хто вважає, що він краще знає, ніж Бог? Я хочу, щоб зараз ми насправді стали, ми будемо приходити до Бога в молитві, приходячи до того, до причастя, беручи кров і тіло Ісуса Христа, задали собі питання, чи я дивлюся на того, хто збоку мене, як на того, кого підніметь Господь? Чи я дивлюся на того, хто біля мене, як того, кого прийде Бог розривати, кого Бог прийде судити, бо мені так хочеться. Бо мені так хочеться. Бо Бог так само думає, як і я. Ні, слава Богу, що Бог не думає так само, як і я. Насправді, слава Богу. Тому що якщо би Бог думав так само, як я, я би був би недостойний приймати тіло і кров Ісуса Христа. Але ми зараз маємо велику благодать, і потрібно трошки старатися цю благодать розповсюджувати один на одного. Бо якщо ми будемо тільки засуджувати і казати, все, ти погибаєш в багалах і Бог тебе буде судити, але знаєте, що буде в кінці? Бог прийде до такої людини з милосердям, а з нами буде судитися. За те, що ми не помогли, за те, що ми не молилися. І останнє з відкриттів, таких відкриттів, це говорила моя дружина, часто було таке, це просто як ремарка така, часто було таке, що ми возмущалися на інших людей. От той неправильно робить, от як діти себе погано поводять, а як він неправильно говорить, а який він недобрий. І дружина сказала моя таку фразу: замість того, щоб говорити, хто як має робити, чи пробував ти молитися за ту людину?
Чи пробував ти хоч раз за дитину, яка оце тобі мішає, тебе дратує, чи пробував ти молитися за те, щоб насправді Бог її поміняв? Чи пробував, коли, знаєте, часто таке було, що ми з Богданом, ми дуже різні. Ми категорично різні люди. І перший рік нашого знайомства ми взагалі не спілкувались, а наступний рік ми просто сварилися, кричали один на одного і плювалися. Ну, насправді, ми навіть коли були один на одному об'єкті працювали, ми просто кричали один на одного. І мені просто цікаво, він не такий, як я, а я не такий взагалі, як він. Ми взагалі двоє людей, які не стикаються. І навіть скажу вам більше, я зі своєю дружиною взагалі не похожі по характерами. Ми різні. Ну, але цікаво такий момент. Я буду все життя ходити в церкву з ним і тільки плюватися і казати, що він не такий, як я, чи попробую молитися за нього? Чи попробую дивитися на нього, як той, ким він має стати, а він буде це робити по відношенню до мене? Чи буду я це саме робити по відношенню до вас, а ви по відношенню до мене? Чи в нас буде продовжуватись церква, коли тільки моя думка така сама, як в Бога? Нам потрібно щось поміняти, і нам потрібно вже почати дбати про думку інших людей і дбати про них не так само, як про самого себе. Бо до них рано чи пізно прийде цей лев з коліна Іуди, і він заричить до них, і вони вийдуть зі свого Єгипту. А от чи вийду я зі свого осуду? Це вже питання другорядне, я вже не знаю. Тому давайте станемо, ми будемо молитися і насправді просити в Бога, щоб Він міняв нас.